Люди з вадами слуху, яких в Україні налічується 38 641 особа, щодня долають виклики у світі, орієнтованому на тих, хто таких вад не має. Анна належить до меншості. Чернігівка, яка народилась в чуючій родині, змалку звикла до боротьби. Вона не лише почала професійно займатися кульовою стрільбою, а й відкрила власну справу у сфері фудфлористики.
Я народилась чисто глухою дитиною, але моя чуюча сім'я, всі, це чуюча родина. Але одна моя рідна тітка, вона теж слабочуюча. До 6 років ми їздили в Київ на заняття з сурдопедагогу, потім поступили сюди до школи, в Чернігівську спецшколу. Я люблю різні направлення творчості. Все, що пов'язано з творчістю, любе направлення. І танці, і пісні в жестовому виконанні. Я не зупиняюсь на чому, у мене нема бар'єрів.
У 14 років Анна розпочала свій творчий шлях, зробивши перші кроки в кульовій стрільбі. Це захоплення стало для неї не лише хобі, а й можливістю розвивати дисципліну, цілеспрямованість і наполегливість.
Ми вирішили, що мені треба спробувати себе в спортивній діяльності. Я не дуже люблю подвіжний вид спорту, більш спокійний, і ми вирішили зупинитися. Моя подруга Інна Афонченка, вона ходила на кульову стрільбу, я зацікавилась, ми сходила разом з нею, подивилась. Тихий вид спорту, як для мене, це дуже тихий вид спорту, який вимагає від мене дисциплінованості і наполегливості.
Після закінчення Чернігівської спецшколи для дітей із вадами слуху Анна вступила до Вищого професійного коледжу побутового обслуговування, який закінчила у 2022 році. Через війну дівчина була змушена виїхати до Латвії. Саме там, у безпечних умовах, вона почала замислюватись над власною справою – фудфлористикою.
Я носила цю ідею, планувала. І коли повернулася в Україну, я почала робити інтернет-контент. І ось уже 2 роки я вирішила рекламувати себе в соцмережах, зробити репости. Коли учились у коледжі, була просто <clears throat> предмет флористика, тобто я працювала з живими квітами, але чомусь мені хотілося Ну, відкрити якесь нове для себе, не тільки працювати з цвітами, і мені з квітками, з різними продуктами. Це спочатку це була домашня заготовка, якась маленький подарунок для родини, для членів родини. І потім це вже перейшло в щось більше.
Історія Анни – це приклад стійкості та прагнення до самореалізації. Попри життєві виклики, вона здобула освіту та знайшла новий творчий напрям у фудфлористиці. Її шлях показує, що обставини можуть змінити середовище, але не силу йти до своїх мрій.